Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У відповідь на успішний контрнаступ українських сил оборони країна-агресор Росія буде проводити каральні операції, завдавати ударів по об'єктах критичної інфраструктури в Україні. Якщо ж окупаційні війська будуть змушені залишити Запорізьку АЕС, вони можуть вдатися до створення штучної аварії на цьому ядерному об'єкті та звинуватити в цьому Україну. Успіхи ЗСУ на фронті суттєво скоротили кількість західних скептиків, що раніше вважали за краще компроміс з агресором, зокрема за рахунок інтересів України. Тепер актуальним є питання про нейтралізацію загрози обстрілів України з території РФ. Найкращим способом є вогневе ураження позицій на території ворога. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю «Обозріватель» висловив співдиректор програм зовнішньої політики, координатор міжнародних проєктів Центру Разумкова, військовий експерт Олексій Мельник. В принципі, вони вже вийшли на кордони в Харківській області. Зрозуміло, що України немає жодних військових інтересів за цими кордонами, тому зараз завдання закріпитися на кордонах. А далі стоятиме питання, яким чином нейтралізувати загрози обстрілів, які будуть іти з боку РФ. Раніше, якщо ці обстріли велись з території України, ніхто з наших зарубіжних партнерів не ставив під сумнів право України відповідати на них. Зараз, мабуть, буде період адаптації до нових реалій, тому що, як ми знаємо, це був стримуючий фактор спочатку взагалі для постачання Україні наступальних озброєнь, а згодом ракет дальнього радіусу дії. Єдиний спосіб нейтралізувати загрозу обстрілів з території РФ – це завдання вогневого ураження саме по цих позиціях. В будь-якому разі успіхи в контрнаступі переконують тих, хто ще, можливо, намагався знайти більш обережну позицію у той момент, коли здавалося, що війна переходить в позиційну. Якщо б не було перспективи вирішення цього конфлікту в найближчий час, то, звичайно, лунали б голоси на підтримку тієї позиції, що треба шукати якийсь болючий компроміс, можливо, за рахунок здачі українських територій, тому що нікому ця війна не вигідна. Страждає не лише Росія і Україна, але й європейська економіка. Світ постав перед глобальною загрозою голоду тощо. Але зараз, коли Україна показала, що той спосіб вирішення конфлікту, на якому вона наполягає, а саме нанесення військової поразки противнику, дійсно можливий, звичайно, це позбавить аргументів прихильників позиції компромісу чи домовленостей з Путіним. Тому очевидно, що можна розраховувати принаймні на стабільну підтримку. Очевидно, ми вже отримали відповідь на питання про те, які наміри зберігаються в Росії і які її можливості, хай і не дуже повно. Наприклад, реакція Росії на контрнаступ України у Харківській області. Це є підтвердженням того, що Росія не відмовилася від своїх планів, принаймні від того, що вони називають політичними цілями. Можливості Росії для того, щоб завдавати контрударів, є обмеженими. Не можна говорити, що їх немає, але вони суттєво обмежені. Дійсно, РФ буде намагатися робити контрнаступи там, де це можливо, де вони будуть бачити, що українську оборону можна продавити чи прорвати. Окрім того, вони намагатимуться проводити каральні операції. Це те, що ми спостерігали протягом останніх днів. Це удари по об'єктах критичної інфраструктури, насамперед енергетики, щоб ускладнити для України умови проходження зимового сезону.
Окрім того, є й дуже небезпечна зона довкола Запорізької АЕС. Очевидно, Росія там готує щось на зразок імпровізованого ядерного удару шляхом створення умов для аварії на ядерному об'єкті. Ця загроза існує зараз. Вона буде реалізуватися мірою того, як Росія буде змушена залишити цей об'єкт. На мій погляд, є величезний ризик того, що Росія спробує замінувати або ж порушити якусь життєво важливу інфраструктуру, що підтримує безпеку Запорізької АЕС, щоб одночасно завдати максимальної шкоди Україні і звинуватити в цьому нашу країну. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.